Значить, кремній позначається отакою штукою C, от, силікон англійською мовою. Він має валентність 4, тобто він знаходиться в четвертій групі таблиці Менделєєва. От, ну, якщо в нього валентність 4, то це значить, що він може вступати в зв'язок з чотирма атомами. Бо валентність показує, зі скількома атомами може якийсь конкретний атом взаємодіяти, утворювати зв'язки. Тобто, якщо у нас є ядро атома кремнія, от ще якісь сусідні ядра атомів кремнія, то у кожного атома кремнія є 4 своїх електрона на орбіталі з найвищою енергією.
Не спаренных.
М?
Четыре неспаренных, да?
Да. І цей атом може ще прийняти ще 4 електрона. Тобто у нього може бути електронна оболонка з 8 електронів. І от, виходить, якщо ми розглянемо ці два електрона, то вони будуть належати якби і одному ядру атома, і іншому ядру атома. От, тобто цей електрон належить обом атомам. І цей теж. І такий зв'язок називається ковалентним, він доволі сильний, сильніший, ніж іонний зв'язок. І його складно розірвати. От. Це до питання зв'язку між атомами у кремнії, ковалентний зв'язок маємо, і до питання валентності. Тепер у просторі структура кристалічної гратки кремнія буде така.
У нас є тетраедр, і всередині кожного, значить, у вузлах цього, у вершинах цього тетраедра знаходяться атоми кремнія. І всередині тетраедра теж знаходиться атом кремнію, і бачите, він пов'язаний з раз, два, три, з чотирма сусідніми атомами кремнія. І от ці от атоми кремнія, вони теж знаходяться всередині інших тетраедрів. Отака от кристалічна решітка, вона називається кристалічною решіткою типу алмазу. Тобто у алмазу така сама кристалічна гратка, але кремній не такий міцний, як алмаз. Тому що відстані між атомами від цього атома, що в центрі тетраедра, до вершин більші, ніж у алмаза. Тому кремній не такий міцний, як алмаз. І кілька отаких от тетраедрів, вони утворюють отакий от куб. От всередині цього куба знаходиться кілька таких тетраедрів. І якщо цей куб продублювати отак от у просторі, то це буде кристалічна гратка монокристалічного кремнію. І от оця от сторона куба називається періодом кристалічної гратки. В неї розміри приблизно 0,54 нанометра, тобто 0,54 на 10 мінус 9 метра, це буде 5, ну це приблизно 5,4, там ще більше цифр. 5,4 на 10 в мінус 10, 5,4 ангстрем. Тобто, ну, в нанометрах це буде 0,54 нанометра, а в ангстремах буде 5,4 ангстрем. Коли йде мова про кристалічні гратки, оці от одиниці ангстреми часто використовують. От, ангстрем — це 10 мінус 10 метра. Ну, тобто, коли кажуть, що там техпроцес зменшується до 10 нанометрів, то виходить, що 10 нанометрів — це приблизно 20 отаких кубів кристалічної гратки. Ну, тобто відстань між цими атомами, наприклад, між двома такими атомами, вона буде, звичайно, менше, ніж 0,54 нанометра. Скільки точно не скажу, ну, 0,1 може нанометра, може менше.
Так. Це значить, коли у нас кремній повністю без домішок, то у нього така от структура кристалічної гратки. Що тут ще можна сказати? Ага, якщо у нас кремній використовують для виготовлення мікросхем, то він повинен бути дуже чистим. У нього має бути частота, кількість домішок в такому кремнії, знаєте, скільки повинна бути приблизно? 10 мінус 8 відсотка. Це значить, що може бути один атом якихось домішок інших матеріалів більше, ніж на мільярд атомів кремнія. Там на 10 чи на 100 мільярдів атомів кремнія повинно бути лише один атом домішок. Ну, такий кремній, відповідно, дуже важко отримати. Але чим чистіший кремній, тим якісніші будуть параметри у виготовлених мікросхем. Для сонячних елементів не такий чистий кремній використовують. Я зараз не пам'ятаю, скільки там, який там процент домішок повинен бути, але домішок може бути значно більше, ніж для чистого кремнія, з якого мікросхеми інтегральні виготовляють. Да, до речі, отакі от кремній для виготовлення сонячних елементів виготовляють в Україні також. В Запорожжі є Запорізький завод напівпровідників. Його купив Клюєв, от, і зробив там ремонтик. І зараз там роблять в промислових масштабах кремній для сонячних елементів і, можливо, навіть сонячні батареї. А потім в Криму Клюєв з них електростанції робить сонячні. От. А от кремній для виготовлення мікросхем, мені здається, в Україні не виготовляють. Ще, можливо, я просто про це не знаю. Тепер давайте розглянемо домішки. Що буде, якщо ми будемо вводити домішки в кремній? Хоча ні. Перед цим я ще пару слів скажу. При температурі абсолютного нуля оці от атоми, вони взагалі не рухаються. Але коли ми починаємо підвищувати температуру, то оці от атоми починають коливатися в трьох вимірах випадково. Тобто збільшення температури характеризує збільшення, пропорційно збільшенню амплітуди коливань атомів у вузлах кристалічної гратки. Вот. І давайте подумаємо, якщо ці от два атома будуть коливатися, то в принципі існує ймовірність, що оцей от зв'язок розірветься. І один от атом уже не буде пов'язаний з двома ядрами, і Якийсь певний час він може проіснувати в такому стані, не зв'язаним з атомами, з ядрами атомів. І якщо так от електрон звільниться і попаде в електричне поле, то він зможе рухатися в цьому електричному полі, бо він вже не зв'язаний з якимось ядром атома. І він буде рухатися певний час, доки його не захопить якесь ядро атома, в якому цього електрона не було. Тобто зі збільшенням температури порушуються зв'язки між ядрами атома кремнію і утворюються вільні електрони, не зв'язані з атомами. Вони існують якийсь певний час, а потім знову повертаються до якогось або до того самого атома, або до іншого атома. Ці процеси називаються генерацією і рекомбінацією. Тобто, якщо електрон покидає ядро, це називається генерація, якщо він повертається до ядра і утворює якийсь зв'язок з ядром, це називається рекомбінація. Якщо ця генерація відбувається під дією температури, цей процес називається термогенерація. Ну, тому кремній і називають напівпровідником, тому що його провідність залежить від не завжди однаково. От метали там майже завжди гарно проводять струм. Діелектрики майже ніколи не проводять струм, якщо там пробою немає. А напівпровідники, вони можуть або проводити струм, або не проводити струм. Це вже буде залежати від температури чи від якогось зовнішнього опромінення. Бо якщо ми якимись електромагнітними хвилями опромінюємо кремній, то ці електромагнітні хвилі мають там якусь енергію h і ця енергія також може передаватися електрону, електрон може відриватися від атома. <clears throat> От. Тобто тут така логіка. Провідність кремнія залежить від того, як добре кремній проводить струм. А кремній тим краще буде проводити струм, чим більше там оцих от вільних заряджених частинок, які можуть рухатися в електричному полі. Тобто, чим більше вільних носіїв, тим краще кремній проводить струм. І чим вища температура, тим більше вільних носіїв і тим краще кремній буде проводити струм. Але для того, щоб чистий кремній гарно проводив струм, це повинна бути досить висока температура. Точно більше кімнатної. Зараз я так по пам'яті не скажу. Я думаю, якщо там 100 градусів по Цельсію, то він вже дуже добре буде проводити струм. Або просто добре. А при кімнатній температурі Кількість таких от частинок, які утворюються при термогенерації, вона дуже маленька, і кремній, в принципі, чистий кремній – це хороший діелектрик при комнатній температурі. Але ж оці всі мікросхеми, з якими ми маємо справу, вони зроблені з кремнія і вони проводять струм при кімнатній температурі. За рахунок чого це відбувається? Дивіться, якщо ми візьмемо і трохи змінимо структуру нашої кристалічної гратки і введемо туди якісь атоми домішок. Наприклад, атом фосфора P, у якого валентність 5. Ну, наприклад, фосфор і миш'як мають валентність 5. Це значить, що вони мають на своїй самій енергетичній орбіталі 5 електронів, які можуть взаємодіяти з 5 атомами. І якщо ми цей атом фосфора введемо в кристалічну гратку кремнія, то 4 електрона фосфора утворять зв'язки з сусідніми атомами кремнія ковалентні, а п'ятий електрон атома фосфора, він буде зв'язаний лише з ядром фосфора, а з атомами кремнія він вже не буде зв'язаний. І це буде дуже слабкий зв'язок, набагато слабший, ніж ковалентний. І для того, щоб відірвати атом від цього ядра, потрібно прикласти набагато меншу енергію. От. І вже кімнатної температури достатньо, щоб оцей от атом відділився від ядра. Тобто, якщо ми вводимо п'ятивалентні атоми домішок в кристалічну гратку кремнія, то при кімнатній температурі в такому кремнії вже буде багато електронів. Такі атоми називаються донорами. Оці от, да, атоми домішок називаються донорними домішками, тому що вони є донорами електронів для кремнія. І якщо ми вводимо донорні домішки в кристалічну гратку кремнія, то в такому кремнії буде багато електронів, і він вже буде відповідно добре проводити струм, тому що ці електрони зможуть рухатися в електричному полі. І значить, донорні домішки для кремнія повинні мати валентність 5. Ну, це от фосфор, миш'як. А якщо ми будемо вводити в кристалічну гратку кремнія домішки, наприклад, бор, алюміній з валентністю 3, То давайте подумаємо, що тоді відбудеться. Ну, от, наприклад, у бора три вільних електрона. І це значить, що ці три вільних електрона утворять зв'язки з трьома атомами кремнія. А в четвертому атомі кремнія електрон залишиться незв'язаний, і його теж буде легко відірвати від атома кремнія. І коли він відривається, на місці цього кремнія залишається, на місці атома кремнія залишається додатньо заряджений іон.
Дірка.
Ну да, і от ця відсутність електрона називається діркою. Так. Зараз, секундочку. І цей електрон, який відійшов від кремнія, він, в принципі, може причепитися до атома бора, і атом бора вже перетвориться в негативно заряджений іон. Так само, коли від атома фосфора уходить один електрон, атом фосфора перетворюється в позитивно заряджений іон. Так от, оці от атоми, наприклад, бора, атоми акцепторів, вони, виходить, що вони забирають атоми у кремнія, так же? Тому що не атоми у кремнія, а електрони у кремнія. Тому що є дуже висока вірогідність, що один із електронів кремнія перейде до атома бора, а кремній залишиться без електронів. Тобто, в цілому, донорні домішки вони збільшують кількість електронів у кремнії, а акцепторні домішки зменшують кількість електронів у кремнії. Тому що ці от акцептори вони забирають електрони у атомів кремнія.